Українська народна казка «Як владика пас гуцулових свиней». Один цісар у біді завжди радився з гуцулом, що має робити. А владиці дуже не подобалося те, що цісар не до нього приходить за порадою. І одного разу він сказав: «Чого це ти, цісарю, за першого міністра маєш того гуцула? Мабуть, я розумніший від нього?» Цісар подумав і відповів: «Як ти, святий отче, розумніший від мого гуцула, то завтра мені скажеш, що я думаю, і покажеш таке, чого я ще не бачив. Не буде цього, підеш геть, аби тебе і близько не було». Владика дуже зажурився, цілу ніч не спав, але нічого не придумав.
Побіг до гуцула порадитися, що той має робити, щоб якось викрутитись з тієї халепи. Гуцул і відповів: «Ви самі, святий отче, не викрутитесь, бо у вас розум заслабий. Я зроблю за вас усе. Але в мене робота, то ви її мусите зробити замість мене». А яка робота? Налякався владика. Треба вигнати на вулицю свиней. Будете пасти їх, доки я не вернуся від цісаря. Добре, погодився владика. Він убрався в одежу гуцула, взяв палицю в руки і вигнав свиней на вулицю. А гуцул одягнувся в чорну рясу, приліпив собі бороду із клоччя і повісив на шию хреста. Так пішов до цісаря. Став перед ним і каже: «Я прийшов, світлий монарху, відповідати на твої питання». Що я думаю, отче? Спитав його цісар. Ти, вельможний цісаре, думаєш, що я святий владика, а я грішний чоловік. І гуцул здер приліплену бороду. Цісар сказав: «Тепер мені покажи таке, що я ніколи ще не бачив». Іди, світлий цісаре, зі мною. Гуцул повів цісаря на вулицю і показав йому владику, який попасував свиней. Ти таке колись бачив? Ніколи не бачив. Другого дня, кажуть, цісар зробив гуцула владикою.